В минулому році в Ковелі гарячим харчуванням було охоплено всього дванадцять відсотків дітей-сиріт та з малозабезпечених сімей. Зараз ця категорія дітей становить більше п'ятдесяти відсотків. Для решти школярів обіди здешевлені, працюють буфети. Місцева влада разом з міським відділом освіти працюють над покращенням харчування в школах. Задля цього протягом року з міського бюджету буде виділено сто п'ятдесят тисяч гривень. Загальноосвітня школа номер десять – одна з перших серед навчальних закладів, котра зуміла вчасно достатньо заготовити продукти харчування та з першого дня навчального року розпочати годувати своїх вихованців гарячими обідами. Катя смачно пообідала?
Угу.
А що найбільше полюбляєш їсти?
Не знаю.
Ну, а те, що тут дають, що найбільше подобається?
Все подобається.
А побажання дітей враховуєте, коли готуєте їм обіди?
Ну, ясно, що дехто там не хоче салат, ну то ви- виходимо як, як хто хоче. Хочуть там, не хочуть салат, даємо щось друге. Там є таке, що не хочуть, от горохове пюре не їдять. Ну, але ж мусимо готувати все, що, все, щоб раціон був нормальний.
А що діти?
Даємо і кашу. Ну, картоплю на пюре, ясно, саме більше. Котлети люблять.
Діти з задоволенням смакують гарячими обідами, куди обов'язково входять м'ясні блюда, салати зі свіжих овочів, картопля чи каша і напій. Щоденно тут безкоштовно харчується двадцять три відсотки дітей відповідної категорії, хоча за певну плату пообідати може і решта школярів.